Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинув лучанин Олександр Нагорний. Естонія оголосила про найбільший пакет військової допомоги Україні. Весна та початок літа будуть вирішальними у війні. Розвідка. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять третього січня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув лучанин Олександр Нагорний. Воїна мобілізували двадцять першого травня минулого року на посаду водія відділення протитанкових керованих ракет. Чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження загинув вісімнадцятого січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Степове на Запоріжжі. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Нещодавно Луцьк сколихнула страшна новина. Подружжя пенсіонерів знайшли застреленими у власній квартирі. Трагедія трапилася у багатоповерхівці на проспекті Соборності. Телеканал «Конкурент ТІВІ» із власних джерел отримав передсмертну записку, у якій йшлося про причини вбивства та самогубства. Детальніше дивіться далі.
п'ятнадцятого січня Луцьк ошелешила моторошна новина. У багатоповерхівці на проспекті Соборності знайшли застреленими чоловіка та дружину. Микола і Тамара були пенсіонерами і обоє працювали у дитячому садочку. Подружжя у зачиненій зсередини квартирі знайшов мертвими їхній син, виламавши двері разом із поліцією. Побачене просто шокувало. Батьки були застрелені, а поруч лежала рушниця. Як згодом повідомили правоохоронці, ймовірно, один із членів подружжя вбив іншого, а згодом застрелився сам. Втім, що могло стати причиною такого страшного вчинку? Відомо, що поруч із тілами знайшли передсмертну записку, і саме вона могла б дати відповідь на це запитання. У розпорядженні телеканалу «Конкурент ТІВІ» з'явилося фото того самого аркуша паперу, де, ймовірно, чоловік розповідає, чому зважився на вбивство і врешті на самогубство. Із написаного можемо припустити, що у подружжя були серйозні проблеми у стосунках, про що, хоч і не прямо, але вказав покійний лучанин.
Це сімейна драма, яка тягнулася із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Раніше її вирішити не можна було. Малі діти, матір, яку потрібно було доглядати двадцять вісім років після смерті батька. Вбити людину – це непросто. Я за своє життя навіть свиней не вбивав. Приходилося просити людей. Навіть курку чи кроля і то непросто було. Але так жити далі не можу із цими спогадами.
Із записки зрозуміло, що лучанин, ймовірно, планував цей злочин давно. Проте, які спогади мав на увазі чоловік, поки невідомо. Раніше журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» поспілкувалися із сусідами загиблих. Вони кажуть, подружжя було звичайною родиною. Ніяких проблем чи конфліктів ніколи не було.
Нормальні люди. М, Вона працює в садочку, і він там. Вона вже на пенсії, і він старша на пенсії, він сторож там, вона е, повар, готує обід діткам, рано ходить. Нормально, я не чула, щоб вони сварились, нічого такого не було. Я не чула ніяких не пострілів, нічого. Тут кажуть, що її вбили, і його, і він застрелився, і що оружие. Я, я не чула пострілів.
Виходить, що подружжя вміло приховувало від усіх власні проблеми. Втім, як нерідко буває, кожен має власні скелети у шафі. В результаті все закінчилося моторошною трагедією. Тепер цим розслідуванням займається поліція.
На Волині правоохоронці виявили у помешканнях людей боєприпаси. Як повідомили у поліції області, двадцять другого січня за місцем проживання двадцятисемирічного жителя Ратнівщини поліцейські виявили та вилучили сорок п'ять набоїв калібру п'ять і сорок п'ять міліметрів та предмет, схожий на гранату еф один. Також двадцятого січня під час проведення санкціонованого обшуку правоохоронці вилучили у раніше судимого жителя Ковельського району шістдесят набоїв калібру сім і шістдесят два міліметри та два корпуси гранати еф один. Того ж дня за місцем проживання сорокарічного жителя цього ж району поліцейські вилучили понад вісімдесят набоїв. Де ж, а головне для чого набрали волиняни боєприпасів, нині встановлюють правоохоронці. Волинська ОДА відсудила у Берестечківської міської ради у власність держави триста двадцять гектарів землі вартістю близько мільярда гривень. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, землі, які знаходилися за межами населених пунктів Берестечківської міської ради та перебували у користуванні державних лісогосподарських підприємств, орган місцевого самоврядування у дві тисячі двадцять першому році неправомірно зареєстровані як комунальна власність і вилучені з лісового фонду. У суді прокурори довели незаконність таких дій та домоглися повернення земельних ділянок у власність держави. Естонія передала Україні усі свої гаубиці. Зокрема, уряд Естонії ухвалив наступний і наразі найбільший пакет військової допомоги Україні загальною вартістю сто тринадцять мільйонів євро. Як повідомили у Генштабі, у пакет увійшли десятки гаубиць калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, тисячі артилерійських снарядів, сотні протитанкових гранатометів М два «Карл Густав» із боєприпасами, засоби підтримки артилерійських підрозділів. Загальна військова допомога Україні становить понад один відсоток В В П Естонії. І доволі очікувано на це традиційна істерика від окупантів. Рефія заявила про зниження рівня дипломатичних відносин з Естонією через те, що остання надає військову допомогу Україні. Навіть планує вислати свого посла із країни.
Весна та початок літа будуть вирішальними у війні. Якщо великий наступ росіян, запланований на цей час, провалиться, це стане крахом Росії та Путіна. Як повідомив представник Головного управління розвідки Вадим Скібіцький, Донецьку та Луганську області чекають важкі та вирішальні бої. Водночас новий напад росіян на Київ через Білорусь малоймовірний, як і активні бойові дії на півдні України, де росіян більше хвилює захист окупованого Криму. Тож віримо у З С У і не забуваємо донатити на перемогу. Ес Бе У затримало російського агента, який намагався влаштуватися до Сумської обласної військової адміністрації. Зокрема, у Сумах затримано агента Еф Ес Бе, який отримав вороже завдання влаштуватися до управління оборонної роботи військової адміністрації. Він мав приховано збирати секретну інформацію про систему захисту регіону в умовах збройної агресії Росії. Отримані відомості планував передавати ворогу через закриті канали електронного зв'язку. Зрадником виявився мешканець обласного центру, якого Еф Ес Бе завербувало перед початком повномасштабного вторгнення. Нині його затримали. двадцять третього січня на сході України зенітники повітряних сил приземлили шість повітряних цілей ворога, зокрема два літаки і вертоліт. Як повідомили у командуванні повітряних сил, зенітники знищили два російські штурмовики Су двадцять п'ять, ударний вертоліт Ка п'ятдесят два, дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Б П Л А оперативного тактичного рівня «Орлан десять». За оцінками української розвідки, у Російській Федерації, попри заявлені плани часткової мобілізації на триста тисяч, вже призвали триста п'ятнадцять тисяч людей, і ці заходи ще активно тривають. За словами заступника начальника головного управління розвідки Вадима Скібіцького, росіяни нині проводять чергову мобілізацію на тимчасово окупованих територіях Луганської та Донецької областей. Однак зброї на підрозділи, які зараз формує Ер Еф, недостатньо. Росіяни не виробляють її стільки, скільки втрачають, і проблем у ворога тільки стає більше. У компанії ТОВ «Актив Компані», що фігурує у скандальному розслідуванні щодо закупівель Міноборони харчів для військових, заперечують звинувачення у завищенні цін, а також називають викладену у ЗМІ інформацію маніпулятивною. Як повідомив директор компанії, інформація недостовірною, ба більше, у «Актив Компані» кажуть, що під час проведення відповідної закупівлі свої цінові пропозиції на розгляд Міністерства оборони надавали більше чотирнадцяти компаній та запропонували ціни від ста п'ятдесяти одної до ста шістдесяти двох гривень за одиницю послуги. Там пояснили, що послуга включає вартість одного комплекту продуктів за каталогом з переліком продуктів більше чотирьохсот найменувань та доставку по всій території України, зокрема і в зону бойових дій.
Представниця Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олена Хоменко стала віце-президенткою Парламентської асамблеї Ради Європи. Про це повідомила голова постійної делегації Верховної Ради у ПАРЄ Марія Мезенцева. Представниця Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Олена Хоменко увійде до складу Бюро асамблеї, що формує порядок денний і впливає на багато важливих рішень. Вона також буде очолювати засідання самого ПАРЄ найближчим часом. Збройні сили України ліквідували вже сто двадцять одну тисячу чотириста вісімдесят окупантів. Станом на двадцять третє січня українські військові також знищили три тисячі сто п'ятдесят танків, дві тисячі сто сорок шість артилерійських систем, шість тисяч двісті сімдесят шість бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Волинь втратила на війні ще одного захисника. Боронячи рідну землю від окупантів, загинув мешканець Нововолинська Володимир Степанюк, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Сумну звістку повідомив міський голова Борис Карпус. Інформацію щодо прибуття тіла та похорону повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.
Біля Луцька чоловік намагався вчинити самогубство. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, двадцять третього січня до рятувальників надійшло повідомлення про необхідність надання допомоги людині в селі Боголюби. В одному з домогосподарств чоловік зачинився у гаражі, вімкнув двигун автомобіля і, очевидно, намагався вчинити самогубство. Рятувальники оперативно прибули на місце події та спільними зусиллями відчинили ворота приміщення. Чоловік тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження перебував у напівпритомному стані. Допомогу людині надавали лікарі, що прибули швидкою.
Волинь знову у скорботі. Додому привезли тіло загиблого героя Олександра Чирука, який загинув на війні з окупантами. Відео опублікували на сторінці Прилісненської громади. Олександр Чирук, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, був жителем села Рудка Червинська. Воїн загинув внаслідок підриву під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Ямпіль Донецької області. Тіло героя зустріли десятки земляків. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна.
На Волині попрощались з загиблим на війні воїном Григорієм Балюком. Про це повідомила прес-служба Турійської селищної ради двадцять третього січня. Відомо, що волинянин Григорій Балюк вирішив стати на захист рідної землі у перший же день повномасштабного вторгнення. Таке рішення прийняв, бо не міг по-іншому, адже його син був учасником АТО, який пройшов не один гарячий бій, був важко поранений і, на жаль, трагічно загинув вже на рідній землі. У лавах З С У у ці важкі воєнні дні несе службу ще один син загиблого. Життя Григорія Балюка обірвалося на п'ятдесят шостому році життя дев'ятнадцятого січня під час захисту рідної держави. Віддати шану загиблому герою та провести в останню земну дорогу захисника України прийшло багато людей. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. У мережі шириться інформація, що до хабара заступнику міністра розвитку громад Василю Лозинському може бути причетний нардеп з Волині Валерій Стернійчук. Зокрема, про це з посиланням на кількох джерел написав у своєму телеграмі журналіст Тарас Середич. Тим часом у коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ» Валерій Стернійчук ці закиди навідріз відкинув, назвавши таку інформацію у ЗМІ фейком та нісенітницею. Нагадаємо, йдеться про скандал навколо Василя Лозинського, якого нещодавно затримали під час отримання чотирьохсот тисяч доларів неправомірної вигоди. Ці кошти він одержав за сприяння в укладанні договорів на закупівлю обладнання та техніки, у тому числі генераторів.
У селі Баківці Луцького району двадцять другого січня сталася смертельна аварія. За інформацією прес-служби Де Ес Ен Ес Волині, внаслідок погодних умов через слизьке покриття водій не впорався з керуванням та злетів з дороги. На жаль, він загинув.
Бійці окремого загону спеціального призначення «Любарт» показали, як вирушають виконувати бойове завдання на Донеччині. Відео оприлюднили у телеграм-каналі «Любарт» ввечері двадцять другого січня. Група окремого загону спецпризначення «Любарт» вирушає на задачу «Бахмут». Йдеться у дописі.
Вночі дві громади Нікопольського району Дніпропетровської області росіяни обстріляли з градів та ураганів. Про це у телеграмі повідомив голова військової адміністрації області Валентин Резніченко. За його словами, росіяни двічі обстріляли район. У Мирівську та Марганецьку громади прилетіли понад двадцять ворожих снарядів. Резніченко зазначив, що люди не постраждали. На місці уражень працюють представники Де Ес Ен Ес. Наслідки з'ясовуються. Президент Володимир Зеленський заявив, що військове керівництво отримало завдання створити резерви, щоб захисники мали змогу відновлювати сили після бойових дій. Про це він заявив під час спільної зустрічі із Борисом Джонсоном та студентами Київського вишу. Так, відповідаючи на запитання щодо поповнення особового складу українського війська, Зеленський повідомив, що військове керівництво отримало завдання створити резерви, щоб захисники мали змогу відновлювати сили після бойових дій. Президент зазначив, що не може розкрити подробиць мобілізаційних процесів, але Ставка Верховного головнокомандувача ухвалила відповідні рішення, і далі командувачі працюють над їх реалізацією на своїх напрямках.
Дельта прийняв плюс. Стоп! Допомогу трьохсотому! Група евакуації приготуватися! Група прикриття криє!
На Волині розвідники Волинської бригади тероборони виявили диверсійно-розвідувальну групу противника у кількості десяти осіб. Окупанти зайшли, аби знищити об'єкт критичної інфраструктури, а також влаштувати теракт, направлений проти цивільного населення, аби посіяти серед волинян паніку. Саме такою була легенда чергових навчань Волинської тероборони, які відбулися днями у північних районах області. Десятки українських військових вчилися за допомогою безпілотних літальних апаратів виявляти ворога та знищувати його. Військовий з позивним «Дзідзьо» розповів деталі навчальної операції.
Сьогодні ми відпрацювали вихід на ділянку, на якій було заздалегідь ну, якби виявлено групу, диверсійну групу. Проведено радіо, ну, типу, зйомку з квадрокоптера. Ми оцінили, де у нас, ну, типу, засів противник. Вийшли трьома окремими групами, зайняли задані ділянки, які заздалегідь виявили на, як сказати, зйомці з коптера. Зайняли вигідні для нас позиції. Тоді за командою, коли вже всі підрозділи якраз бачили противника і могли якби зосередженим вогнем його погасити, ну, типу, здійснили, здійснили вогневе ураження.
Завдяки злагодженій роботі українських військових вдалося виконати поставлені завдання на відмінно. Тероборонівці відточили навички стрільби, а також надання невідкладної домедичної допомоги бойовими медиками, поранених під вогневим прикриттям побратимів.
Займалися сьогодні практичною підготовкою відпрацювання е, бойових дій в складних умовах. Може бути і в місті, може бути і в польових умовах, може бути і в лісі. Один із етапів відпрацьовували сьогодні. Як бачите, болото, то все не без пораненого. Ну, але можу сказати про свою групу, яка була в кількості чотирнадцять чоловік. Всі спрацювали злагоджено.
Волинські військові територіальної оборони постійно відточують свої навички, аби у разі загрози з боку противника швидко та професійно дати відсіч окупантам.
Мотивація. Ми мотивовані. Ми знаємо, за що ми воюємо. Москалі, може, там вони йдуть, неможливо, за гроші, а ми в себе вдома, ми себе захищаємо. Ми не воюємо під Псковом, під Москвою, хоча було б теж непогано.
Військові кажуть, мотивації боротися у них достатньо, адже вони захищають рідну землю.
Здати аналізи неможливо, бо немає світла. Лучани скаржаться на роботу Луцької дитячої поліклініки. Мовляв, щоб здати необхідні аналізи чи зробити будь-які інші процедури, потрібно витратити не один день. А все тому, що медзаклад не може повноцінно функціонувати через систематичні відключення світла. Відповідний обурливий допис написала у Facebook користувачка Надя Гейзер.
Ми з дитиною прийшли здати аналізи в дитячу поліклініку на Чорновола. Світла немає, аналізи не беруть, кардіограму не роблять. На запитання, чи є у них генератори, відповіли, що є, але немає бензину. Це капець якийсь. Ми ходили два дні, доки здали аналізи. Далі нам потрібно йти до кардіолога. Нема світла, не можна записатись. Не записався – не приймають без запису.
Цей допис активно почали коментувати і інші лучани. Деякі розповіли кілька власних випадків походу до поліклініки. Йдеться не лише про медзаклад, що на вулиці Чорновола, а й про поліклініку на Волі.
Те саме і на проспекті Волі. На прийом ішли в суцільній темряві з ліхтариком. Шкода, що місто навіть не закупило настільні лампи на акумуляторах з лед-лампами для лікарів, які освітлюють кабінет світлом ноутбука. І ще цікаво, як без світла зберігається вакцина, бо холодильники без світла на Чорновола що чотири години.
Відтак, зважаючи на суспільний резонанс, ми вирішили дізнатись відповіді на всі ці обурення лучан у директорки Луцької дитячої поліклініки Оксани Ліщинської. Так, лікарка розповіла, що відключення світла, на жаль, дійсно відбуваються. І аби вирішити цю проблему, керівництво поліклініки вже неодноразово зверталось до представників Волиньобленерго. А щодо забезпечення електрикою холодильників із зразками біоматеріалів чи вакцинами, то вони у випадку відключень електроенергії завжди підключаються до генераторів.
На сьогоднішній день я, ми написали дуже багато листів на Волиньобленерго для того, щоб нам не відключали світло. Лабораторія працює біля генератора. Що ми можемо робити, то ми робимо. Генератор є і бензин є в достатній кількості. З бензином взагалі нема ніяких проблем.
Зі слів Оксани Ліщинської, ситуація вже починає налагоджуватись.
Дійсно, ми мусили підлаштовуватись під е, графіки відключення. На сьогоднішній день Волиньобленерго сказало, що на Чорновола не буде відключень світла і їх немає. На проспекті Волі, враховуючи, що стара будівля, не можна обійти повністю відключення, відключення є протягом години і працює, ну, кров протягом години не застигне.
Втім, навіть попри відключення світла, Оксана Ліщинська каже, що поліклініка працює без проблем. І усі ці обурення лучан у соцмережах просто невиправдані.
Скільки в нас вакцини на холодильниках, на терморегуляторах? У нас окремий холодильник є для лабораторії, в нас окремий генератор підключають лабораторію. Ми робимо все, що можемо. У нас є ліхтарі, в нас є все. Ну ми не лікарня, яку ми маємо запустити всю під генератор. Тому що це треба мільйонний генератор. Це треба, е, е, по-перше, щоб круглодобово був хтось, це треба дуже велику кількість бензину. А ми, що ми робимо? У нас що, важкі хворі є?
Е, То, що стосується медикаментів, то, що стосується холодового ланцюга, в нас все забезпечено. Ми працюємо фонендоскопом, ми працюємо оглядом під час світового дня.
Тож Оксана Ліщинська переконує, вся робота відбувається в межах можливостей на сьогодні. Звісно, незручності можуть подекуди виникати. Втім, у дитячій поліклініці роблять усе можливе для того, аби приймати пацієнтів та надавати їм необхідні послуги та допомогу.
Українці продовжують підтримувати батьківщину, навіть мешкаючи за тисячі кілометрів. Ті, хто живе за кордоном уже роками, та ті, хто був змушений покинути країну через повномасштабне вторгнення Росії, роблять усе можливе задля перемоги. Зокрема, у Норвегії відбулася акція на підтримку України з синьо-жовтими прапорами, патріотичними піснями та закривавленою атрибутикою наслідків російської агресії. Люди пройшлися вулицями міста Осло. Відео телеканалу «Конкурент ТВ» надіслали учасники акції. Такий захід відбувся чотирнадцятого січня на триста двадцять п'ятий день від початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Організувала її спілка «Українська громада в Норвегії». Світлана родом із Харкова. Жінка розповіла, що боялася за своїх дітей, тому виїхала із країни. Нині разом із дітьми виходить на мітинги на підтримку України.
Коли почали ці великі бомби скидати, то вже стало дуже страшно з дітьми, ну, вирішила виїхати. Норвежці, які ходять, ну, ніхто ніколи не виказував якусь неповагу. Багато хто, ну, або машуть, або показують, ну, клас, лайки. Mm-hmm. Дехто на відео знімає. Ну, і так взагалі серед <laughs> українців такі всі, як то кажуть, виховані, інтелігентні люди, і вони це бачать, норвежці. Що ми просимо, щоб більше надавали політичну увагу, допомогу Україні, щоб якісь санкції там були, що треба зупинити цю війну зараз, що вбивають дітей, вбивають мирних людей, щоб якась фінансова, гуманітарна була допомога. Та зараз дуже, ну, великий акцент на військову допомогу, щоб Україні допомогли.
На акцію зібралося дуже багато людей, як і місцевих жителів, так і українців, які опинилися у Норвегії, тікаючи від жахіть руського міра.
Демонстрації в Осло проводимо щоденно з першого дня Великої війни. Нас легко знайти в інтернеті, Фейсбуці, Тіктоці, Осло Протест. Щоденно. Спочатку біля парламенту, нагадуємо парламентарям та й місцевим туристам, там досить людне місце, що війна в Україні тільки розпочинається, що варто якнайбільше допомагати Україні, особливо зброєю, щоб перемога настала якнайшвидше. Потім йдемо пішки до посольства країни-агресора, ми його називаємо свинарником, по дорозі гасла, музика українська, потім пікетуємо свинарник. Даємо їм знати, що ми про них думаємо і що їм варто валити з Норвегії на рашу. Взагалі приєднуються Норвегії, українці місцеві, переселенці тимчасові. Мета одна – донести світу про війну, дати світу зрозуміти, що Якщо Україна не зупинить Рашку, то це не зупиниться, це буде продовжуватися. Норвегія єдина країна в світі, яка межує з Рашкою, і Рашка на неї ніколи не нападала. Взагалі українська громада в Норвегії має декілька напрямків різних: гуманітарна допомога в тилу в Україні, допомога на місцях переселенцям, звичайно, по можливості допомога військовим, автівки збираємо, купуємо, присилаємо на фронт позашляховики і так далі. Активно працюємо. Мусимо, це наша країна, Україна.
Зауважимо, що такі акції в Норвегії відбуваються щодня і будуть продовжуватись аж допоки Україна не здобуде перемогу над окупантами, зазначили організатори. Крім Норвегії, українці по всьому світу продовжують кожен на своєму фронті підтримувати Україну. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.